Доброго дня, слава Україні. Приїхали до чоловіка дивитися на кобилу.
Йо. Йо, диви, оброблена курва як слонь.
Нічого то ще.
Йо.
Я на пошкребуло.
Ще щось маєте, чую, рже?
А?
Ще щось маєте якісь?
Вже не бошка.
Ага. Така кобила.
Десять років менше, як тобі.
Та. Запряжемо її, попробуємо до воза. Вона не є жеребна, ні?
Шукай?
Вона не жеребна?
Ні, ні, ні.
Десь якась трошки якась така животата.
Ні, та бо живота та бо ходи багато. Тррр ти де.
Хоче дуріти?
Дуріти, курва, як захоче.
Стій. Скільки, скільки її років?
Шість років.
Шість років, така кобила на продаж.
Хочеш дивися в зуби, я тобі гарантую.
Вона не полощиться, нічого не, не косає.
Ні.
Нам треба до воза. Зараз там я запряжем.
Вона, курва, що стоїть, блядь, і казить, сука.
Ну та ясно.
Тррр. А так як вона робить, вона туди спокійно стає, блядь.
Не, моцна, велика кобила, нема що казати.
Та я тобі.
П'ята має пані.
Купета та, купета має файні торцеві.
Що кажеш? Як і купета. Кувати я її кував, хлопця, на передні ноги. А тепер, блядь, таке не їжу, нахрен я б її кував.
Ну так. А мала вона лошата чи ні? Не знаєте?
Да, це я тобі не скажу. Вона в мене два роки, то лише нема.
Ага. Ага.
Тррр.
Стій, маленька, стій. Трррр. Вже хоче летіти.
Тррр. Сідайте на віз.
Стій, мала.
Хто там не має брати?
Зараз.
Тррр.
Тррр, стій. Сідай, вискакуй.
Я сідай, сідай, їхати? Тррр. Та куди хочеш, де?
Я маю їхати.
Тррр.
Стій, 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 стій.
Машина є. Ти залишив в машині.
Трошки. Є.
Є.
<laughs>
І все.
О.
Бери того направо, може. Подивимося на покамінцьох йде. Боже.
Їсти.
А?
Я зараз.
Зараз, зараз ми твого хочемо по камінцьох, як вона йде. Хоче леті, кобила груба, нема що казати, велика. Така кобила на продажу. Вона така якась животата, та як. Але кобила, якщо здорова, то вона їсть файно, то вона той. То вона відпускає живіт. То є монастир... Тернопільська область, Монастириський район. Кобила, ціна сімдесят тисяч. Але зараз ще чоловіка, ні, по камінцях йде, нема що казати.
Я там себе тримаю.
Не, не втікає. Чого, що хоче, диви, як вона йде. Вона, і кобила, якби боялася камінців, вона зразу втікає. От вона навертай бере.
Гай, гайка. Гай.
Помалу, бо вона зараз може як рванути, блін. Кобила стоїть. А погода не здала туман.
Що, йде добре?
То, то є чим їхати.
О, що ти, де? Я люблю, кобила летить, голову догори має тримати, а ні. То може не чути, бо зараз вітер. А ну притормози, я злізу.
Оу.
Стій, тормо. Чекай, чекай, на місці так не той. То слизько. Отака. Файно йде. Нема що казати, і по камінцях йде, все як має бути. Молода кобила. Не жеребна, а можна спарувати. А ну вйо, давай їдь. Як вона вийшла. Їдь, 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 їдь. Іди. Кобила файна. Здорова, все як має бути. Видно, що здорова, бо живіт має файно такий. Кобила як здорова, то живіт на зиму файно відпускає. І велика кобила, нема що казати. Хоче летіти. Не получиться нічого. О, дає назад.
Військо є.
Ну.
Назад. Назад, назад.
Хватає, вйо.
Є. Є гай. Файно, файно, файно.
Га?
Файно, файно.
Цафає, як вона цафає, то вона і десь горба тримала. А ну притормози. О, кобила. Файно. Що вона? Я думаю, що зараз ще чоловік прийде, спитаємося точну ціну. Так, щоб забрати. Бо то люди дзвонять, питалися, хочуть. Дивіться, кобила просто обмащена, бо стоїть в стані, але кобила є файна, широка, колена. Порідна кобила. Кобила десь має, я знаю.
Стій.
Спокійна, от чужі, ми, ми чужі підходимо до неї і вона стоїть. Цафає, йде по камінцях. Що, як думаєш, йому се сподобає кобила?
Моя думка, що би мала це сподобати.
Мені теж сподобала кобила. Кобила робоча, не полошиться, нічого.
Стій, стій.
Стій. Запрягається, в возі ходить. Ми приїхали так зранку, бо чоловік ще йде до церкви. А ну ще, ще проїдься кола, як вона буде йшла. Я ще познімаю трошки. Хоче зразу летіти? Стоїть.
От така кобила на продажу. Хто би хотів. Мені здається, що вона так, як може і жеребна. Вона щось так, може на відео того не видно, бо зараз сильний туман. І не здало камера знімає. Вона щось так живіт відпустила. Тако збоку подивитися, вона так живіт відпустила, така якась.
Готова вона стоїть, плека на
Може бути годована, може де десь блоку логера, може чоловік не знає.
Можеш пробувати.
Та ми вже попробували, то що нам треба було, то ми попробували.
Я тобі кажу, люба проба, то не то, що ти.
Люба проба, каже чоловік. Що в грасі, що в чому. Скільки такої ціна, щоб приїхати, забрати і
Я кажу сімдесят. Вона, вона, вона стоїть.
сімдесят тисяч.
Ну, за шістдесят сім віддаю, менше ні.
Ну то файно, то ми нині зараз будемо дзвонили, бо там до нас люди дзвонили. Колега во, його на війні, каже, знайти файну кобилу. Ми зараз кидаємо йому відео, якщо йому подобається, то приїжджають і забирають таку кобилу. Кажете, скільки? шість років, так?
Шість років. От хочеш вісім.
Та якраз ходова, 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 ходова кобила.
Ходова кобила. Це не то, що тут. Кажу, а, а за норові, то я той казав, тррр.
Трррр, стій, стій.
Сто, сто, сто процентів до любого грузу вона.
Ну, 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 ну.
Ти до Ваші дзвониш? А він дзвонив до мене.
Вона файна, та...
А її підкови, курва, там не в гори перевертаєш.
Та їй так і не дуже треба, вона має файні копета, вона, вона во по камінцях.
Ні, ні, кувати треба, кувати треба. Та я, слухай.
Та залежить для якої роботи, розумієте?
Ну це так.
Залежить для якої роботи, для якої місцевості.
Ну ти от їхав у нас сюди лісом, я з монастиря знив.
Ну, ну.
Тону граверу, через вагу я брав, розумієш?
Угу. Угу.
Тону граверу, два корці цементу, плюс я корець. Штай.
Ну.
Тону триста, я з Ковалівки, от, з монастиря, з маслозавод, може, знаєш, що знаєш де.
Ну, знаю, знаю, знаю.
От. З маслозаводу, блядь, я не додому тягнув хоч би хрен, блядь. Ну, але правда наковано було на передній.
Була ковна, та? Але ти ж...
Та я от,
Дзвонить вже?
Так, з Нараєва дзвонив чоловік.
Ага.
Тоже хоче такої.
а з Нараєва теж якийсь дзвонив до мене. Казав, що з Нараєва я. Я не знаю.
Хоче теж такого от.
Ну, ну. Така кобила. Ми зараз поскидаємо на фозі файно йде, вона не дивлюся по камінцях файно йде, бо то як кобила собі від камінців зразу втікає.
Слухай, вона як того.
Вона і...
Я якось він вивіз сміття з дому. Кинув он буракана і приїхав сюди.
О.
Все.
Кобила спокійна, не щуриться, ні, ні, нічого.
Нема у нас роботи.
Здорова, шість років.
З лісу ще не
Каже чоловік сімдесят, я тако шістдесят сім, би, щоб забрати.
не дай Бог там.
Кобила ходова, велика кобила.
Скільки вона має десь об'єму?
Два і вісім.
два і вісім. А висоти?
Метр сімдесят.
Ну, десь так, та, десь так буде мало, ну.
Ну, та я, то, що я така лінійку, та я не, не буду лінійку робив, блядь.
Та я віджу, та, буде так метр.
Та, та, мірю, та від, від куп'ята до того, та.
Там, там взяв, так Вова так той казав, рулетку кинув, ти говорив, отак.
Ну, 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 ну.
То там сан, сантиметр чи два сюди, туди, то, то, блядь, не береш.
Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. От така кобила на продаж, такий віз чоловіка.
Кобила є здорова, блядь.
Всім дякую за увагу.
Хай би воду хоче.
Хай би як
Всім дякую.
Ну, а я, я тобі говорю, сміттєво тепер ще от, навіть.